В яку лікарню?
Обласну.
двадцятисемирічний Сергій Ткаченко три місяці працює водієм екстреної меддопомоги.
Інколи вступають, інколи не вступають.
Водієм швидкої, розповідає, вирішив стати після демобілізації. Півтора роки служив на фронті, був оператором системи радіоелектронної боротьби. У цивільному житті захотів теж бути корисним. До війни працював у службі з надзвичайних ситуацій.
Допомагали людям. двадцять четвертого числа з повномасштабної війни пішов в воєнкомат, пройшов комісію. Сказали пару днів почекати, бо дуже великий наплив людей було. Через пару днів подзвонили, сказали, що з віщами я должен з'явитися.
Говорить, на фронт пішов, щоб передусім захистити свою родину та рідне місто.
Ну, хто ж не розумів, де вони можуть зупинитися.
Спершу служив у Миколаєві, потім був у Харківській та Донецькій області.
Задача большинства прикривати особовий склад, техніку, ну і так же само і штаби. У нас техніка була спеціальна в Харківщині, селище Липці, кілометрів десять напряму від границі з Росією. Прикривали їх від ураження F P V дронів, мавіків, щоб не знімали позиції. Так же само орлани.
На фронті Сергій отримав контузію.
Рухалися на позиції, доставляти боєприпаси, так же само доставити особовий склад. Їхали і наїхали на противотанкову міну. Водій тоді пострадав, пасажир рядом возле нього пострадав. Ну і ті, хто знаходилися ззаді, надавали їм допомогу. Несли водія по польовій дорозі кілометра два з половиною, два, щоб його забрала інша машина і довезла до лікарні.
Нині у центрі екстреної меддопомоги бракує працівників. п'ятдесят двоє працівників на війні, розповіла виконувачка обов'язків керівника Тамара Безпалова. У районах бракує сімнадцять водіїв швидкої.
Наразі в лавах З С У перебуває п'ятдесят дві особи працівників нашого центру. Загинуло, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення загинуло двоє працівників. Також, зі слів родичів, двоє наших працівників вважаються зниклими безвісті. Це не тільки тут в Кропивницькому, це і в інших населених пунктах. Наразі перераховано і закуплено товарів і, і на суму близько п'яти мільйонів гривень. Це і дрони, мавіки, наземні станції, засоби захисту, там дуже багато, і кардіографи ми, ті, хто наші медичні працівники пішли саме в лави З С У медичними працівниками.
Сергій Ткаченко каже, нині повернутись на фронт не може через хворобу сина.
Хочеться туди назад повернутися.
Олена Жакалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.